Всім привіт! І це третя частина відео розпаковки з сестрою. Тому хто пропустив, тут може буде посилання, я не знаю, може буде. А, плейлист. У мене є плейлист з розпаковками з сестрою. Там ви можете знайти першу і другу частину, вони були прикольні, а в цій частині ми будемо розпаковувати карти і альбом ILLIT. Тому не пропускайте і всім приємного перегляду, миленькі.
Аліса, ти як мінімум вже маєш три рази покласти в це відео меми.
Опа, опа. Добре, поставлю. Це в нас ще один альбом, якщо що.
А поділишся? Я ж за безплатно тут працюю на твоєму каналі.
Така мілашечка, та, поділюсь.
На якісь неізвісні, но все одно. Вдруг ми отравимо штани.
Ні. А це карточки.
Ай!
Тому давайте відкладемо.
А можна я відкриватиму карту?
То я запуталась, як це йде? Ага, тут я от запуталась, куди вона карта поставила?
Можна?
Ті, що в альбомі мало бути, куди вона карту саме поставила? От сюди, типу? Коротше, такі стікерочки. Хочеш, дам бутилочку тобі для твоїх собак.
Хеллоуін! О, давай!
А, акуратно.
Давай! Я тільки за.
Це бутилочка для твоїх собак.
Oh my God!
Це ці офіційні откритки, здається, з другої версії така. Мілашка?
Дивіться.
І отаку цю поставлю теж, хочеш? Це Міджу. І Мока.
Мені воно подобається. Не влізає в кадр. <laughs> Притиснула.
Отак треба. Отак треба просто показувати, щоб фокус був.
Ну, я ж говорю, подивіться.
Такі полароїди миленькі.
Раз.
Ой, це добре, що мені як подарочки поставили.
Все.
Ну там п'є за кадром. Так, я от просто не знаю.
Дивіться, Моршинська. О, Моршинська.
Давайте тоді подарки, та вони нам не платили. Давайте перше тоді подарки, потім подивимося карти.
<laughs>
Якщо отут карти з цього альбому, тоді перше подивимося фотокарту з цього альбому, а потім цей альбом відкриємо і карту до нього.
А що це за фотоапарат?
Зрозуміло щось?
Ладно. Ну, я просто сижу і реагую.
Коротше, давайте отак просто. Типу, я не хочу відкривати їх, давайте так просто.
Чому?
Подарочок. Ти хочеш?
А що?
Ну, оце, наприклад, можна не відкривати.
А! Як Фу, фу.
Бо то що воно це закрите, і тут тільки чайочок. Що, ти хочеш чайок?
Ну, це можна.
Подивитися? А для чого?
А це я відкрию.
А це якісь цукерочки.
Що ж тут куча карт.
Мені здається, що це якісь іриски мають бути.
Мені здається, що це підробки. Мені здається, що це підробки.
Та, це ці. Де оригінальні карти? Оце оригінальні.
Ну, можна відкрити для цих.
Оце цукерочки я теж не буду відкривати, за кадром відкриємо. Ми просто відкриваємо реально на дві чи три частини вийде. Ой, хочеш відкривати? Хочу. Ну тоді я відкрию.
<laughs>
Що хочеш дивитися, наклеєчки чи це?
Ой. Дай, дай, дай.
Добре, пакетик хочеш дивитися. Давай, хто це такий? Хто це такий?
Це мій пес.
Вибачте, запомнити пакетик.
Мій, а ні, твій пес.
А як його звати? Якщо знаєш. Або з якої він групи про неї?
Ну, Stray Kids легко.
Є!
Не.
Це не Фелікс був. Не вгадуєш?
Хто там голий?
Хан це був.
А, я подумала, що це дівчина.
Це був Хан. Ну, це дівчинка яка.
Ой, хлопець.
<laughs> З якої це групи?
Типа це простріла.
Ну, це складно буде.
Простріла.
Простирадло мала на увазі. З якої групи, не знаєш? Ти вже їх говорила сьогодні, коли групу вгадувала там.
Я не знаю навіть. Іці.
Та! Як?
Є, slay!
Це Роджин. Роджин.
Slay! Чуть не зробила так.
Вау. Та.
Slay!
Давайте ці slay в коментарях. Написати, хто задивився до цього моменту. Бо другу частину подивився. Це хто? Вона твій bias колись була. Чи врекер? Така ця група теж як Stray Kids, яку ти трошки знаєш.
Ічі.
Ні, я за тобі не говорю. Давай, давай.
Давай.
А, тут немає нічого. Хотіла просто сказати, може тобі допомогти.
Давай.
Не знаєш? Можемо відео не затягувати, якщо.
Харібо.
<laughs> Ти ж знаєш, що Харібо це цукерочки. Ти що, не вгадуєш? Не маєш предположень, то не мучай себе.
Вгадай, що це? То це?
Це Розе! Розе з Blackpink! І це ти точно знаєш, хто це.
Це мій біас.
Хто? Добре, звідки продай.
Stray Kids, легко.
Добре. Не позоримо Поліну? Хочеш позоритись чи ні?
Я не позор.
Твій bias, але ти не вгадаєш його.
Чекай. Чанбін.
Та. Та. Що ти всралась? Ну, це слушай. Думаю, вона каже, ти всралась. Ну, давайте це пропустимо, бо це Рюджин. О, це хто?
Мій біас.
Та. Та.
Джин.
Я просто, що в неї bias Фелікс Чанбін.
Я просто пожартувала.
Ой.
Ой, як це робиться?
А, я думаю, Юці.
Юті.
Юці з Айдол.
Ой, так.
Коротше, я тако подивилася і перевертаю, дивлюся і думаю, стоп.
Лове, лове.
Love Dive. Я дивлюся і думаю, це ж вона не з цієї групи, це як? Потім побачила другу карточку.
А це мілашко.
О!
Вона вважається одним з...
Це ні?
Вона вважає Ніні мілашкою. Яка група, принаймні, отак може, знаєш.
Ло-ло-ло.
О, оце назву пише.
І В.
Я так теж колись читала, нічого. Це Айв. Я теж. І В теж читала колись.
А то будемо?
Так.
Котика.
Так. Коротше, це Воньон.
Ой, це хто за на бульбашці?
Давай тако швидко. Це зайчик, не? Мені здається. О, краса яка. Ти туди забирай.
Hello Kitty!
Або отак.
А можна мені такий плакатик на паперову собачку?
Можна.
Я можу пропіаритися? <laughs> Тік-так.
Хочеш? Я не знаю, кому може бути цікаво, але можете заходити. У мене просто відносно не дитяча аудиторія. Ти не зайшов!
Ладно, я не буду піарити це.
Коротше, кому буде цікаво, Поліна веде. Це якийсь чувак, мені здається,
Крінжуля якась. Мультика.
з мультика, та, мені десь я бачила.
Ой, яка леді. Містер леді.
Леді, леді, каме супер леді.
Леді. Супер леді. Леді.
Це Hello Kitty. І це оця дівчинка, яку ти вважаєш дуже миленькою, я ти сказала.
Oh my goodness! Яка вона смішна. Що?
О, це типу на ці на карту приклеїв?
Чому карта? Чому тут карта просто?
Це я. Це, типу, треба, тут, напевно, треба просто Поліна ще доклеїти свій стороні скотч.
<laughs>
Це прикол. Певно, що таке.
Просто взяли і приклеїли цю штуку, свою просто карту.
Посмішили зато. Зато посмішили. Ну так. Або ти. Я зрозуміла, тобі всі миленькі просто подобаються, а не такі bitch face.
Ну, крінжові трошки.
Це не крінжово, це bitch face.
Ну, тому що Аліса. Bitch face? А можна я буду?
Я просто це така штучка, на якій мені була гарненька.
Що це таке? Гарненьке. <laughs> Добре пояснення.
Так, я сховаю це добре альбом.
А тут не цікаво.
Це все. Щоб у нас поприбирати тут трошки.
Подивіться, вже видно, вже видно.
Так, це я купила.
Ой-ой-ой. А можна я відкрию?
Давай, то я ж кажу, давай. Тільки, будь ласка, акуратно. Ой, давай ще з цього відклеїмо, добре.
Ну, відкрию. Так, ти вже все за тебе.
Стій, ти не то правильно відкриваєш. Стій, можеш відкрити, але ти неправильно відкриваєш, тому я буду відкривати. Що це?
<laughs> Bitch face.
Угу. Я вже трошки, чесно, така, бо ми годину говоримо. А це...
Цей планктон.
Там карту видно.
Навіщо?
Я тільки давайте цей альбом відкрию тут. Подивлюсь просто,
Дайте я не буду їй давати по лиці.
чи тут карти.
Oh my God. О!
А, це одна карта?
Ні, там дві. Або і більше. Бо я не знаю, куди вона поставила інші карти. Тоді.
Дивіться.
Бо в мене має бути альбом з картами.
Все, я стала кей-попером. Цей канал тепер Поліна ТТТ. Аліса, можеш трошки відсунутися? Ти мені кадр ламаєш. Ой, ой, ой.
Я не розумію, вона реально без карт? Вона ж сказала, що вона з повним наповненням. Де в мене карта? Я не розумію, що мене обманули, чи що?
Ква, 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 ква. Oh my God.
Та реально повне наповнення.
Дивіться, який, oh my God.
Я просто не розумію. Я не вдупляю, чи то я десь це прогавила.
Такі от задніки. Задніки.
Чи все окей, типу, як це.
Я модна в цій темі. З сачком така.
Та, вона така красуля.
А друга, ви вже бачили. Якраз. Вона язик витягнула. Що?
А це просто за цією картою якраз все і захотіла весь обмін зробити. Вона така мілашечка просто.
Вуха забираємо. Ой, вона красивенька.
Так.
Дивіться, яка вона красивенька.
Так, давайте я альбом відкрила.
А!
<laughs> Просто це саме цікаве тут.
Красивенька. Дивіться, от так виглядає її вуха і ці штучки. Запам'ятовуємо. Як воно називається? Туторіал на от такі от вушка і ці штучки. Коротше, така от мілашечка, поняшечка. Я не знаю, чому вона в мене стала.
Це наш? Що?
А що це за міні-диск?
Міні-диск?
Міні-міні. Бейбі-диск.
Тут реально нема карти, я не розумію, що дівчинка яка щось попутала, чи я.
Я роблю тобі естетик картинку.
Вона писала, що, типу, чи треба робити сюрприз. Я сказала так. Ну, тобто це подрозумівалося, що цей сюрприз буде в картах, не?
Забираємо. Забираємо. О, а що це за цепочка? Цепочка. О, а можна я покажу це?
Це брелочок. Так, це наклеїчки. Це, коротше, отак робити, і тут таке це фотоапаратик гарний.
Дивіться. Красивенькі, але трошечки неякісні.
Чим?
Оці зірочки якісь чуть-чуть неякісні.
Ну, може так.
А все інше якісне. Ну, дивіться, ну, дивіться. Так от. Ти мені тут так всираєшся в кадр.
Гармошка.
Я собі хочу зробити красиву естетику ці картинку, а ти мені.
Я?
От, наприклад, от, що це таке?
Нормально все.
Ну, і ладно.
Цим у вас проблеми.
Більше я в тебе не знімаюсь. Ё-моё.
Це тексти пісень. Я не буду говорити, що мені тут сподобалось, бо мені все сподобалось.
<laughs>
Розкладаємо все гарненько назад.
Красунька. Aesthetic. Aesthetic girl.
Такий маленький лист. Ой, цей диск.
Я показую.
Там з іншого боку теж є. Знаєш?
А, ну потім теж підемо по знову.
Картиночка.
Таке красивенько.
Окей.
Ой, а це так. Красивенько. Aesthetic girl. Ой, тут Hello Kitty в неї на цій, на кофточці.
Угу.
Aesthetic прям. Ой, а які красиві, як в поліклініці якісь сидять.
Але трошки, правда, обрізали, це дивно, ну таке.
Це як в якомусь автобусі. А, і оце теж.
Це анімешне якраз теж. Отут я пробачаю такі ці, бо це реально вони зробили локацію, а не просто якийсь двір підворотній.
Ой, дивіться. Ой! А!
А, це спільні селочки, зрозуміла.
Селочки.
Так?
Селочки.
Я зрозуміла, напевно, як це йде. Це, напевно, спільні селочки. Так, давай зберемо. Спільні селочки, типу, Вон Хіміджу.
Це ми забираємо собі в карманчик.
Типу, це ці дуетні фото. Отут, типу, троє, тут двоє з групи. О, така милота. Що ти зробила?
Не знаю.
Ти ж не забрала, так?
Десь карточки.
А, тут лише.
Якісь карточки пропали.
Які карточки? Отам. О, які мілоски.
Але просто. Де я їх поклала?
Оце можна відставити, бо ми тут бачили іншу сторону вже.
Пригадати не можу.
Це я не знаю, що це таке. А, це селка, типу, це одночно.
Ладно.
А! Горизонталка, як завжди! Щось не так. Як завжди хтось не так зробить.
Красунька. Aesthetic.
Та. І Юна.
О, і оце aesthetic.
Так далеченько, трошки, але таке мілашки.
Aesthetic.
Давай, верни нам.
Нічого не знаю. Я поклала сюди, воно кудись пропало.
Верни.
Я не знаю, куди воно пропало.
О, які мілашки, такі спільні такі.
<gasps> Аліса!
Дивіться. Троє такі сидять. Такі міляшки тут. Я не можу десь. Ой, такі міляшечки. Ти мені карти вернеш? Я бачила, багато хто так і розпаковує. Якраз отако робив, знаєш, таку розпаковку. Я тако робив, і там ніяк не міг в цей відкрити, тому пішов, викинув цей і розпакував.
Це на 3D принтері я зробила.
Так, ссылку вже на нього не дам.
Хештег 3D принтер.
ILLIT Station! Тобто це зупинка Айліт. О, і отакі мілашки просто.
Все, тепер так тільки. Ой, вони тут троє, а там троє.
А, ну, будь ласка, акуратно. Але я не розумію, це реально дурилка якась. Мені сумно, що мені карт немає. Я не розумію, де вона. Хто мене обманув? Чи то я не додивилась, та воно так і мало би бути, ніби що має бути.
Aesthetic. А.
Це просто aesthetic, гарна картинка.
Так і мало бути? Ой.
Красивенька.
Юна. І це якраз оці з полароїдиками, знаєте, те, що нам поставила якраз. Мімі Юна. Давайте отак полароїдами поставлю. Мімі Міджу. Мімі Мока. Мімі Вонхі. Яка красота милота. Мімі Іроха, мілашечка така маленька. Ой. Ну такі миленькі.
Чому вони всі такі милі?
<laughs> Реально, ми Поліну підсадили, походу, та? Але мені сумно. Де предсказання на карти? Що карт немає?
Вот.
Я не розумію, я десь не додивилась чи що.
Підказання на карти. От. Ти з'їш і зрозумієш, де твої карти.
Чи воно реально серйозно так?
От. А, вони от сюди сховалися, в обгортку.
Мабуть. У мене просто розочарування.
Ну і ладно, не віриш, так не вір. Я ж то правду говорю. А ви мені не вірите. 35 хвилин Аліса вже робиться це відео.
Реально, де пропала?
Це друга частина.
Я просто можу посидіти понити безкінечно. Я не розумію, де карти мене обманули.
Ти постійно таким голосом знімаєш відео?
Ні.
Чи просто мені наігруєш тут? Тільки щоб цього тижня я вже відео було.
<laughs> Це як ні? Цього відео як тиждень буде, якщо тільки якраз тиждень закінчиться неділя.
Ну, це не мої проблеми.
Такий мілашкний альбомчик, коротше, і я реально не розумію, чи то я дун-дун, чи то що. Може, вони якось тут склеїлися? Ні? О, до речі, в неї такий гарний матеріал в цій карті, я щось навіть не замітила. Матеріал як в Серафімок.
Угу. Шуршава.
Це як Ле Серафім матеріал такий. І я люблю, коли такі протектори якраз в них і зберігати отак. Але просто сумно, що я зберігаю зазвичай отак карти. Типу іншим боком, тому хіба що отак зроблю. Типу, щоб на іншому боці було. Отака мілота мока. І я просто аж розочарування. Як це могло бути? Бо того, що мені сказали, реально, що можуть зробити сюрпризом, типу, казали реально, що все наповнення. А все наповнення це не називається, що альбом без карт. Я не розумію, чи то дівчинка забула, чи то я десь не подивилася.
Доки Аліса робить свої претензії, то я намагаюся прорекламувати чай.
Вони мені не платили, не треба їх рекламувати. Я подумала, що у нас хтось іде.
Ну і ладно. Ну і ладно.
Коротше, я, можливо, ще напишу цій дівчинці, що це за приколи якісь.
Що це таке? Що це таке?
І, можливо, вам напишу, типу, може я може десь пропустила карти, не знаю, десь там в закромах.
Що це за неробочий фотоапарат?
Чи то так і мало бути. Але вона писала, що повне наповнення із картами.
Добрий день. Повний набор це з картами? Ну так. А де вони? В прикровці?
<laughs> Так і буде. Карти, ні-ні-ні. Я погнала. Коротше, тому зараз подивимося. Я вам напишу текстом або наговорю відео, що там по ситуації вирішилось. Тому таке все. Всім дякую за перегляд цього відео. Навіть частини не говорю, <laughs> це точно частина буде ціле відео. І все, всім гарного перегляду. Ой, всім гарного. Дякую, що подивилися це відео. Всім дякую за перегляд. І всім па-па-па-па-па-па!